Я знов сьогодні плакала з дощем. Прийшов цей травень, полоскав сорочку, втішав мене розквітлим чебрецем бусково ніжним в пригорщах садочка. Казав, що зварим чаю, все мине, оті дощі, ті капості й печалі, оте, що мучить серце і пече, і стукає дощем в мої крижалі. Казав, що хнюпить носа геть не варт. Скінчиться дощ, розквітнуть нові квіти, і яблуні царівни, то не жарт, нам вродять паперівок. Будем жити, варити чай і слухати дощі, збирати дні узваром філіжанку. Закриєм джем у слоїк, а в душі посадим квітку з чистого серпанку. Любі друзі, вітаю всіх на своїй дачі. Вихідні, іде дощ, а я милую своїм садком, цією вейгелою. Дивіться, як пишно вона цвіте, і як же не радіти цим квітам і не милуватись їх красою. Цілую ці сади, ці квіти, всі рослини, я кожну з них люблю і йду до них щоднини. Ще цвіте еквілегія або орлик, або він же водозбір. Дивовижна рослинка, що зачаровує своєю красою. Вона така витончена. І якщо гарно придивитись, то у лійках пелюсточок куща можна помітити крапельки води. Адже не дарма вона аквілегія, аква, та, що збирає воду. А ось на пупляхах уже зірочки, і скоро от-от вони розцвітнуть різними квітами. А ось віола, або як ще її ласкаво називають, братки.
Вона вже більше місяця квітне, розбіглась по всіх куточках мого садочку і радує своїми яскравими квітами. Сьогодні вона умита дощиком. А ось мої улюблені молодила. Вони почали змінювати колір. Також сьогодні всі причепурені і умиті дощем, який іде ось уже третю добу. Все зеленіє, все таке насичене, яскраве, уже на пупляхах стоять і троянди, і от-от мають порадувати мене своєю красою. Також на пупляхах півонії. Цього року вони дуже великі. Цвіте аліум. І я радію кожній квіточці свого садочку, кожній квіточці, кожну люблю. Ця витка троянда висаджена тут мною минулого року. Вона добре-добре перезимувала і от-от порадує мене своїми чарівними квітами, своїм пишним цвітінням. А це по садочку в квітниках я знаходжу гриби. Не скажу, що це несподіванка, тому що я їх знаходжу кожного року. Це не їстівні гриби, ну як на мене. Минулого року я знайшла, хто зі мною давно, той пам'ятає, гриб веселка. Ось зараз ви його можете бачити праворуч на фото. А цього року ось багато таких. Тут колись була яблуня, і на цьому місці багато їх з'являється.
Ентолома садова.
Це їстівний або умовно їстівний гриб з родини ентоломових. В народі ці гриби часто називають підвишнями,
Ентолома садова.
оскільки вони часто ростуть в садах під вишнями.
О, гриби. І ось іще одна. Ентолома садова.
Перед приготуванням такий гриб відварюють протягом 15 хвилин і використовують смаженим,
О, можна їсти.
а також для приготування перших та других страв і салатів.
Ого, яка.
Вона так міцно заховалась і сиділа під камінчиками, що я ледве її дістала.
Товстоножка.
Да, це съедобний гриб.
Съедобний.
Да.
А поряд зацвіла антенарія або котячі лапки.
Рядовська майка. Рядовка майська зараз теж ще є вона.
Досить невибаглива рослинка, яка не потребує особливого догляду. Я її посадила минулого року і тепер просто насолоджуюсь спогляданням на неї, на її красу.
Да, що воно так виглядає?
А тут поряд вирос іще паросток півонії, яка вилізла між камінчиками. Напевно, коли я переробляла цю діляночку, один корінчик все ж таки залишився. І ось тепер він вирос. Слів на описи не трачу. Словом не передаси їх земної, безсловесної, дивовижної краси. Квітне проста садова традисканція, а це бересклет ґрунтопокривний і гвоздика трав'янка. Отот порадує своїми квітами. Вони такі запашні, такі милі і тендітні. Все навкруги вмито дощиком. Послухаю цей дощ, підкрався і шумить. Бляшаний шум води, веселих крапель кроки, ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить. І раптом озирнусь, а це вже й роки, роки. Минулого року, коли я переробляла діляночку на квітничку, я всі іриси винесла на територію городу. І зараз дивіться, як гарно вони всі квітнуть. І Оленка Волохата їм цього року не дошкуляє. А поряд багато чистотілу. Або це бурдун, гладушник, прозорник, бородавник, або ластовинне зілля. А ось цвіте живучка атропурпуреа. Таким гарним ковриком вона тут під горіхом у мене ну просто розкошує. Тут вона добре себе почуває і зараз радує мене своїми квітами. А ось анемона лісова або вітряниця. Так, вона вважається агресором, але у мене вона винесена за територію квітника, росте біля дороги перед двором і займає досить велику ділянку. В народній медицині відвар з анемони вживали при погіршенні зору і слуху, при головному і зубному болях, коклюші, хворобах горла, простудних захворюваннях, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту.
Тобто вона не просто гарна квіточка, а ще й дуже корисна. А ось хеномелес або айва японська звичайна. Дивіться, на деяких гілочках ще затримались квіточки помаранчевого кольору, а ось на деяких уже досить густо нав'язала вона багато плодів. Плоди їстівні, але трохи терпкувати, якщо їх не пом'якшити або не проварити. Плоди в сирому вигляді не їстівні, але з них варять варення, желе для приготування пирогів. Цей кущик досить посухостійкий і зимостійкий. Він щедро цвіте і плодоносить на сонячних ділянках. Ось дивіться, хто сьогодні прийшов до мене в гості. Вірно, це равлик. А ви знаєте, що деякі види равликів вживають у їжу. Але не турбуйтесь, я цього з ним робити не буду. Дивіться, який він красунчик. От добре йому. Носить свій будиночок скрізь собою. І якщо тільки якась небезпека, він миттю ховається в нього. Бачите, як сховав свої ріжки, як тільки-но я до нього доторкнулась. А ось знову виставив їх і продовжує далі свою подорож. Можливо, ви знаєте, що їх використовують не тільки для харчування, але і у косметології. Через свою закручену черепашку, що нагадує про природні цикли в Африці та Центральній Америці, равлик символізує родючість і асоціюється з місяцем. За ці ріжки, які він може витягувати та ховати, як щойно ми бачили всі з вами. А ось іще хто вийшов сьогодні в цей дощовий день, щоб привітатись з нами. Це звичайний дощовий черв'як, який живе у
Воно ж переповзає де.
Ага.
ґрунті і є дуже важливим для екосистеми. Дощові черв'яки є дуже важливим елементом для родючого ґрунту та відіграють важливу роль у природних процесах.
Воно ж переповзає де.
Ви знаєте, що різні види черв'яків мають довжину від 4 мм до 3 метрів.
Ага.
У ґрунтах України їх налічується 97 видів. А це ось дивіться, які коштовності я знаходжу кожного разу після того, як пройде дощ. Я ходжу по своєму городу і збираю камінці. Камінці, які я використовую в своєму квітнику. Ось дивіться, тепер я їх отак відмиваю від бруду, від ґрунту, висушую, і потім вони йдуть як декор. Дивіться, які цікаві є екземпляри.
Може, у мене на городі колись було море? Хоча я знаю, що на моєму городі було глинище. І дуже багато таких цікавих камінчиків. Я можу роздивлятись їх і роздивлятись. Але на це, на жаль, не маю багато часу. Але завжди після дощу камінчиків дуже багато, ну дуже. А це ось так гарно уже виглядає моя цибулька і часничок. Часничок цього року, який був замульчований ще восени, я мульчу листя з горіха не прибирала і поки що дуже задоволена. Вже два рази чоловік зробив підживлення, було у березні, це аміачною селітрою і сульфатом магнію. І зараз вдруге він зробив рост концентратом, також із сульфатом магнію. Це підживлення для росту і нарощування зеленої маси. Ось дуже добре зійшла кукурузка. Це вже морква, я показувала, яку я посіяла була навесні, тому що я робила два рази посів моркви, восени і навесні. Навесні ось уже два рази її і прорідила. Це цибулька, яку я посадила також навесні, уже гарненько зійшла. І ось почали сходити мої квіточки цинія і чорнобривці. Пішли дощі, дощі, і вже так багато дощів ми приїхали на дачу, щоб посадити свою розсаду, привезла розсаду, але немає ніякої роботи, тому що всі три доби такий дощ, уже цвіте горох. Один сорт гороху цвіте, я висаджувала два сорти гороху. Один цвіте, один ще чекає. Ну, ось все досить добре стоїть зелененьке, гарненьке, але зелененьке і бур'янці. Зійшли кабачки, гарбузи, а ось поки що кавунів і динь не видно. Цвіте лупінь. Маю три його кольори – рожевий, білий і синій. Колись давно його кущики посадила в себе на городі, і так тепер вони добре розростаються, і кожного року все більше і більше, і радують мене своїми такими свічкообразними квітами. Лупінь відомий не лише красою, а й своїми корисними властивостями для ґрунту. Він використовується також як зелене добриво і підвищує саме родючість ґрунту, збагачує його азотом та покращує його структуру ґрунту.
Ще цвіте у мене яснотка. Дивіться, її рожеві квіти прямо горять, як вогники, а сизе листячко навіть без квітів декоративне. Я вже згадувала, що всі рослини із сизим листям добре переносять спеку, засуху, і вони досить витривалі. Саме до таких і відноситься яснотка. Слів на описи не трачу, словом не передаси їх земної, безсловесної, дивовижної краси. Люди дивляться, п'яніють, в них кохаються віки, нареченим їх дарують, заплітають у вінки. Ними кожен свою радість, власне щастя назива. Квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Скільки ми їм довіряєм мрій, недоспаних ночей, але є ще кращі квіти, невидимі для очей. Не цвітуть вони на клумбах і на тихих озерцях, а цвітуть вони у грудях, у людських цвітуть серцях, в щирім серці, в чесних грудях вірю, знаю, квіти є. Щастя їх коріння поїть, радість барв їм додає, в них красується, ясніє мрій дитинна чистота, золотими пелюстками в них кохання розквіта. Щоб вони не помарніли в душах чистих і ясних, завжди ніжністю і любов'ю поливайте, люди, їх. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Всім зичу здоров'я і мирного неба над головою.